Вітаю вас, любі діти і шановні батьки! Дітки, сьогодні на нашому занятті з малювання я пропоную намалювати вам героїв однієї дуже відомої казочки. Подивіться, хто в мене є. Є мишка, мишка, є жабка, є зайчик, лисичка, є вовк і ведмідь. Здогадались? Так, це ж герої казки "Рукавичка". І сьогодні я вам пропоную всіх цих героїв намалювати. Їхні голівки. Скільки у нас усього героїв? Три маленьких, три великих. А якого кольору з них кожен? Мишка сіра, жабка зелена, зайчик біленький, лисичка руденька, вовчик теж сірий, як і мишка, а ведмідь коричневого кольору. Я буду малювати фломастерами. Ви можете взяти олівці або фарби. Але спочатку давайте подивимося, які у кожного з наших героїв вушка. У мишки великі округлої форми. У жабки вушка є? Немає. Але в неї великі очі, майже як вуха. А які вушка у зайчика? Довгі вуха в зайця, так. Скажіть, якої форми вушка у вовка та лисички? Однакової трикутної форми, так. А вушка ведмедя овальної, округлої форми, молодці. Але, як завжди, перед початком роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Мишка маленька знайшла рукавичку і всіх звіряток до себе покличе. Давайте ще раз. Мишка маленька знайшла рукавичку і всіх звіряток до себе покличе. Молодці! Дітки, я взяла 6 фломастерів кожного кольору наших звіряток. Для мишки світло-сірий, а для вовчика темно-сірий. І ще взяла чорний фломастер, щоб малювати їм носики. Першою ми будемо малювати мишку.
Так, як ми розташуємо тут наших звіряток? Скільки їх треба помістити? Шестеро. 1, 2, 3, 4, 5 і ведмідь біля входу рукавички, так? Так, от тому я мишку малюю маленький кружечок. У нас три героя маленького розміру, буде три маленьких голівки, три кружечка і три великих. Тому я маленьку мишку малюю маленький кружечок. А потім малюю їй велике вуха округлої форми напівкола. Посередині носик і глазки. Моя мишка посміхається. І ще я їй додам два зуба. Ось така мишка вийшла у мене. Цей фломастер я відкладаю і беру фломастер зеленого кольору для того, щоб намалювати жабку. Малюю невеликий кружечок зеленого кольору і додаю їй оченята такі. Чорним фломастером я намалюю жабці оченята. Ось у цьому місці. Так. І великий-великий рот. Ось так. І носик, дві точечки. Ось яка жабка нас мила. Відкладаю зелений фломастер і беру, ну, білого в мене немає, тому я взяла ось саме такий світлий колір. Щоб намалювати зайчика, треба згадати, що в нього довгі-довгі вуха. Тому я кружечок намалюю ось тут. Зайчик побільше, ніж мишка, тому кружечок в мене ось такий. І довгі-довгі вуха, як крапельку, ось так. Носик зайчику посередині. І очі в нього які великі очі намалюю зайцю. А мордочку зайчику я зроблю ось такими напівколами. Це його щічки.
І тут два зуба. У зайчиків дуже міцні зубки. Відкладаю фломастер і беру. Хто прийшла? Лисичка після зайчика, так? Беру фломастер оранжевого кольору і малюю кружечок для голови лисички більшого розміру, так як вона більша. Розташую її тут. Малюю ось такий кружечок. Якої форми вушка у лисички? Трикутні. Зверху на голівці малюю трикутні вушка. І в неї мордочка буде. Десь отут у нас буде нос, ніс, а мордочку я намалюю ось такі півкола. І тут розташую хитрющі оченятка. Ну і, звісно, щічки, напівкружечки і ротик. Ось така лисичка вийшла у мене. Наступним я беру фломастер темно-сірого кольору і малюю вовка. Теж великий кружечок, теж трикутної форми вуха. А ось тут, малята, будьте уважні, я хочу намалювати овал. І ось це буде ніс нашого вовка. Замалюю його можна чорним фломастером. Краще чорним. Це його мордочка. І теж такі щічки і ротик. А що ми не намалювали нашому вовчику? Оченята, так. Намалюю йому великі овальні оченята. Скільки героїв ми намалювали? П'ятеро. Залишився тільки ведмідь. Фломастер коричневого кольору і самий великий кружечок малюю. Самий великий це ведмідь, клишоніг. Вушка в нього округлої форми. Я намалюю такі йому вушка. І у ведмедя намалюю мордочку овальної форми. Ось так. А над нею оченята невеличкі, кругленькі. І ось тут великий ніс, ще один овал.
І теж полукругом щічки і ротик. Ротик можна замалювати червоним фломастером на ваш розсуд. Дітки, подивіться, скільки героїв казки ми намалювали? Один, два, три, чотири, п'ять і ще один. Багато намалювали. А я буду чекати ваших робіт, малята. До нових зустрічей! Бувайте, щасти вам!